Дуже багато ми завжди і в наших студіях говорили про те, наскільки, наскільки поганим є день дев'ятого травня саме для того, щоб говорити про якусь перемогу. Ще до всіх подій, до того, як в нас в Україні, в принципі, визнали і, і, і дали на державному рівні розуміння людям, що в нас є восьме травня і ми зі всім світом. Але навіть попри те, що ми на законодавчому рівні це зафіксували, в нас були ті, які казали, що День перемоги, в цьому нічого поганого нема. Мені здається, що за останні от роки, особливо рік повномасштабного вторгнення, люди точно свою думку змінили і таких залишилося дуже мало. Але в нас є опитування соціологічної групи «Рейтинг» за минулий рік, у дві тисячі двадцять другому запитали людей, як вони ставляться до восьмого, дев'ятого травня, що нам варто відзначати. І от вже в квітні дві тисячі двадцять другому вісімдесят відсотків тих, хто брав участь в опитуванні, сказали, що це лише День пам'яті, лише п'ятнадцять відсотків ще говорили про День перемоги, але, до прикладу, у дві тисячі чотирнадцятому таких було сімдесят три відсотки, які казали, що ми День перемоги маємо відзначати, а в квітні дві тисячі вісімнадцятого п'ятдесят вісім відсотків. Тобто ця цифра зменшувалася, зменшилась. Ну, тобто зараз треба бути справді не знаю ким, і, і ви добре кажете, що оформлювати явку з повинною, щоб ще цей день якимось чином шанувати. Мені здається, що нам вже все зрозуміло про те, що робить Росія, якими методами вона робить, і, і про яку перемогу вони, в принципі, говорили всі ці роки. Як ви гадаєте, оцей наш шлях, який Україна пройшла такою ціною для дорозуміння ось цих дат, що він нам дає? Це наш досвід, це наш історичний досвід, який ми несемо з собою далі.
Ну, як показує цей саме історичний досвід, побєдобєсія лікується кровопусканням. Нічого тут не зробиш. І оце кровопускання, яке зараз московити роблять нам, це виявляється така собі лікувальна процедура, попри те, що інколи це призводить до е, втрат великих.
Найжахливіша думка, яка на нас періодично спадає, коли ми на все це діло дивимось, це те, що все це на превеликий жаль справедливо. Ми самі накликали на себе ці ракети. Ми самі накликали думку, що тут Росія і тут один народ. Ми самі говорили російською і слухали русський реп. Ми самі робили вигляд, що ми друзі, брати і все таке інше. І хто б, скажіть, будь ласка, не повірив інформації про те, що отакі от українці будуть зустрічати Путіна з квітами. Вони не претендували на Львів, тому що там живуть бандерівці. І чому там живуть бандерівці? Тому що Львів говорить українською, тому що у Львові колись, зараз, на жаль, цього нема, в багнети сприймали це російську і російську мову, але все одно Львів репутацію бандерівського заслужив. Якби в Харкові жили бандерівці, Якби в, в цьому в Сумах, в Чернігові жили бандерівці, вони не полізли на... Якби в Одесі жили бандерівці, вони не полізли на Одесу. Тому, на превеликий жаль, Бог абсолютно справедливий. Йому пофіг наші страждання, йому пофіг наші мешкання. Бог палицею не б'є. Він приводить людину, яка тебе б'є палицею і тебе кидає ракетами, і на превеликий жаль, ти можеш тільки сказати, що да, я це заслужив. І не я персонально, можливо, але колективну відповідальність ніхто ж не скасовував.
Просто треба зрозуміти, чому дев'яте травня погане свято. Не просто тому, що москалі його святкують, а тому, що таким чином вони замість Другої світової, в якої, в якій Гітлера перемогла коаліція, говорять, що це ми, Радянський Союз або Росія, всіх перемогли, бо закінчилася е, Друга світова, в якій от, не Друга світова, а Велика Отечественна, в якій ми воювали самі і всіх перемогли, останнім часом навіть без України.
Угу.
Тобто дев'яте травня – це спроба вкрасти перемогу у світової спільноту, у всієї тієї коаліції, яка пліч-опліч билася в Другій світовій і врешті перемогла. В Європі так, восьмого травня, а в, в світі, то, відповідно, на три місяці пізніше, на чотири, на чотири місяці пізніше. Вони
дев'яте травня погане, тому що це брехня, так? От якщо говорити одним словом про це.
Скажіть, будь ласка, от ви хорошу тему зачепили, яку дуже часто, ну, зокрема, в наш, наш проект іноді звинувачують навіть, що от, оце, мовляв, люта українізація. Це інший проект і назва іншого проекту, але тим не менше, часто ми чуємо і в наших ефірах такі слова. Але водночас, от ви сказали, що е, обстрілювали здебільшого російськомовні міста до е, повномасштабного вторгнення російськомовні міста. Але ж багато зараз українців в, в тій самій Одесі, мені здається, раз в тиждень спалахує якийсь мовний конфлікт, де якийсь таксист відмовляється говорити українською, слухати українську музику. У Львові це відбувається, в Польщі це люди помічають. Я буквально от сьогодні перед ефіром, години за дві, ну дві дівчини, я думаю, їм років чотирнадцять-п'ятнадцять, ну школярки точно йшли, розмовляли у Львові російською і, ну, неважно, хай, хай собі би розмовляли, хоча це також дивно під час повномасштабного вторгнення. А в них такий був цікавий діалог. Одна дівчина іншій пояснювала російською, чому Путін напав на, на Україну, і там було таке формулювання цікаве, тому що Україна е, рішила стати независимой. І я от не розумію, а звідки в, в чотирнадцятирічній чи п'ятнадцятирічній голові цієї дівчинки оце таке формулювання, тому що Україна вирішила стати незалежною. Тобто це, це сталося в двадцять другому році. І от в мене питання, чому далі є е, Невеликий прошарок населення, і що, і що з ними робити, які вважають, що російською будуть говорити, тому що це їхня рідна мова, будуть слухати музику російськомовну, е, і, і, і взагалі сваритися за те, що хтось в Україні їх змушує говорити українською в публічних просторах. Що робити?
Ну, ви знаєте, дівчина досить тонкий, геополітик досить тонкий, тонко оцінила ситуацію, тому що залежність – це перш за все залежність культурна, залежність інформаційна.
Інформаційно.
Так. І от зараз ми боремося саме з цією посутньою залежністю.
Ну, а що робити? Тут насправді ще менше питання, тому що агресія щодо мови, на превеликий жаль, приводить до зворотнього результату. Українці дуже вперті люди. І от російськомовні українці при цьому за менталітетом залишаються українцями. Якщо на них наїздити і з них вимагати, вони будуть упиратися руками-ногами, вони будуть на чорне казати біле, і вони ніколи з своєї позиції не зійдуть. І тут треба звертатися до успішних, так як зараз люблять казати, кейсів. А коли українців примудрилися примусити змінити мову? Дуже просто за радянської влади. Як? Їх не, не наїздили, їх висміювали. Нас в дитинстві кпинили за українську мову, з нас знущалися за українську мову, нас називали селюками.
Спинили, так.
І якщо ти не хочеш бути селюком, якщо ти не хочеш бути упослідженим, якщо ти не хочеш бути в очах людей предметом кпин, то говори тоді російською. Мені здається, це дуже ефективна річ, судячи з того, як русифікували їх глибоко. Тому, якщо ми відкинемо агресію, а будемо кепкувати, будемо знущатися, будемо називати їх москалями, причому не в смислі, ах ти москаль, а просто а ти москалі, що ти на них звертаєш увагу, то вони тоді намагатимуться довести, що вони українці і будуть переходити. Тому що українці дуже ніжні люди, вони не люблять, коли з них сміються, але вони стають в багнети, коли на них наїжджають. Тому сміємося, сміємося, бо вони на це заслужили, знущаємося, бо вони того варті.
Ну, ця схема насправді працювала у Львові на, у дев'яностих, коли справді кепкували з тих, хто говорив російською, їх називали москалями. І це, ну, це ж тільки на Заході було, і воно, ну, те, що ви говорите. Цікава дуже думка.
Хоча зараз ситуація у Львові така собі, за чим ми спостерігаємо, що людей, які говорять російською, їх стало більше, але навіть через те, що вони, знаєте, не приховують це. Вони переходять на російську, говорять гучно, говорять в публічних місцях, вони цього не бояться, навіть якщо це, це ж зрозуміло, що це українці, які приїхали сюди. Бо і коли ще минулого року якось було трошки так ніби соромно це робити, лячно, то зараз от все нормально. І, і в мене питання, чому так відбувається, ми якось намагаємося в цьому розбиратися, але ситуація така. Є люди, які кажуть, що треба лишити все як є, а хтось каже, що Львів забагато толерантний в цьому плані те, щоб ми не нашкодили цим всім собі.
А дехто каже, що і ми забагато на себе беремо. А що робити? Ви, напевно, також бачили ці уривки, а можливо і ціле розслідування нашої колеги Мар'яни Пєцух, яка поїхала в Почаївську лавру, це Тернопільщина, це, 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 це навіть не центр України, і де різні бабці, ну, це, це вже тішить, що там бабці були, так, які е, казали, що, ну, що як, як, як най, найвлучніше там було, що це не Росія стріляє в нас ракетами, а це Бог посилає свої стріли за те, що ми е, пішли від, ну, по суті, від російської віри. І, і ці люди також ще залишаються в Україні.
Давай будемо казати на них бабушки.
Так.
Бабушки.
Ну, треба вас заспокоїти, їм недовго залишилось, у них вік. У них тут уже, будь, будьмо цинічними, це, це не головна проблема, ці бабушки.
Ви знаєте, ми е, радилися з психіатрами на цю тему і хотіли започаткувати проєкт масового виробництва галоперидола для того, щоб е, от цих всіх персонажів якось мати шанс стабілізувати їхню поведінку. Це е, психіатричні ліки, для тих, хто не знає. От. І нам сказали, що е, галоперидол хімія тут не допоможе, тільки словом. От ви знаєте, психіатри, коли їм пропонуєш хімічне рішення, вони говорять, ні, дорогі, доведеться працювати словом і доведеться підшукувати слово як ліки від такої психіатрії.
А насправді рецепт дуже простий. Це наша оця У П Ц, так звана М П, це терористична організація, філія Ф С Б. Ф С Б є терористичною організацією. Тобто визнати на законодавчому рівні Ф С Б і її відділ, пов'язані з нею організації, такі як У П Ц М П, визнати терористичними, а далі вступає в силу закон. Тому що, ну от у нас на Київщині жодна громада, жодна громада, ну на Київщині не скажу, в Києві точно жодна громада не перейшла в П Ц У, хоча здавалося би, от будь ласка. І їхні батюшки всі говорять, що ой, ну ми ж хороші, насправді, що ж це нас, у нас церкви закривати. А тому тут треба чітко поставити законодавче абсолютно, і час для цього найкращий зараз, і воля у людей є, просто заборонити їх як філію Ф С Б. Ну ми ж не можемо тут тримати офіційно іноземні шпигунські мережі. І, і нас всі зрозуміють, і не буде жодного скандалю міжнародного, тому що це, ну реально, скільки їх зброю зберігало, скільки їх коригувало вогонь, скільки їх займається головним агітацією антиукраїнської пропаганди. Оце головне.